Виконуємо номер 296 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Виконай дії усно. 40 помножити на 5. 4 помножити на 5 – це 20, да 0 буде 200. 25 помножити на 2. 20 множимо на 2 – 40, 5 множимо на 2 – 10. 40 додати 10 буде 50. 137 помножити на 1 буде 137. Наступне добуток числа 14 і різниці чисел 15 і 13. 15 відняти 13 буде 2, 14 множимо на 2 буде 28. Добуток числа 27 і різниці чисел 37 і 37. 37 відняти 37 буде 0, 27 множимо на 0 буде 0. Добуток числа 0 і суми чисел 2013 і 2012. В результаті буде 0, множимо на 0.